Всім привіт! Сьогодні в відео будуть прості дизайни для початківців manicure. Для таких дизайнів потрібно буде нам кошаче око, такі гель-лаки, будь-які, які у вас є, і чорний гель-лак. Звичайно, топ матовий і топ глянцевий. Наносимо на чорну підложку наш гель-лак, магнітом робимо блік по бажанню, який ви бажаєте. Далі просушуємо і обов'язково перекриваємо матовим топом. І паралельно роблю підготовку ще одну типсу. У нас тут просто прозора типса, і я наношу звичайний гель-лак кошаче око «Хрустальна кішка». Наношу тоненьким слоєм і роблю блік. Цей гель-лак від фірми Saga Professional. Давно працюю на цих матеріалах, все подобається, дуже хороші топи, бази. Перекриваємо наші типси матовим топом. У мене від Kira Nails. Далі в дизайнах будемо використовувати камінчики, стрази, бульйонки, паталь. Це вже по бажанню, я показую лише вам ідею. Ну і зараз покажу вам е, свій експрес-варіант, як швидко прикріпити бульйонки. Звичайно, все, коли е, ми наносимо бульйонки з допомогою пензлика, це досить довго. Я просто навожу контур, у мене топ без липкості, і просто посипаю бульйонками. А далі вже трошки коректую. Коректую, де більше бульйонок, де менше, де можна поставити якийсь стразик чи там камінчик. Це вже на ваш вибір. Я тільки показую, підкидаю, верніше, вам ідею, а вже ви далі самі дивіться по своїх матеріалах і дивіться по тому дизайну, який хочете створити ви.
Так як в мене дуже дрібні бульйонки, для мене пензликом їх викладати було б досить довго, тому я зробила ось такий експрес-варіант. Бульйонки зразу пристають до нашого топу і обов'язково після того, як просушимо, пензликом я забираю лишні бульйонки. Те ж саме повторюємо з наступним нашим дизайном, та ж сама схема, все дуже швидко, можна додати сюди різні стрази, якщо у вас є, можна навіть поталь. В останньому відео я вже говорила, що моя муза десь поділась, в мене взагалі немає бажання не малювати, не робити manicure, навіть клієнтів, коли я приймаю, я не пол-, не отримую цього задоволення абсолютно ніякого. Багато хто говорить, що це вигорання, я не думаю, що це вигорання, просто ну от немає ідей і все. От часами хочеться сісти щось малювати, тому що я стала записувати новий онлайн-курс, саме квіти, вже готовлячись до нашої весни, і щось на двох дизайнах я просто забуксувала. Просто немає настрою ні малювати, ні щось монтувати, ні щось робити. Тому е, недавнішню роботу, ось цю, такі експрес-дизайни, швидкі дизайни, е, показую зараз в цьому відео. Деякі частини дизайну я виділяю просто топом. Топ у мене глянцевий без липкості. Можливо використовувати і топ із липкістю, але просто після просушки витираємо наш липкий шар. Все те ж саме ми повторюємо, звичайно, повторюємо з іншим дизайном. Тут у мене вже без камінців. На ваш, на ваше бажання можна виділити ось такими лініями, тому що наша кішка під матовим топом, і коли ми виділимо глянцевим, вона буде дуже гарно переливатись. Також в коментарях можете написати, яке ви хочете відео, саме на яку тему зняти нове відео.
Ну, а також є ще третій дизайн, дуже швидкий, і тут можна придумувати різні варіанти, як зробити цей дизайн. Можна і по мокрому малювати. Я, наприклад, зараз буду використовувати від фірми Moon ось такі втирка золота і чорний гель-лак. Я показувала вам чорний гель-лак, у мене, звичайно, з ним трошки проблема, там просто баночки постійно ламаються, корочки. Я беру в липкий слой після просушки в чорний гель-лак, отак втираю нашу втирку. Дуже хороша, взагалі в мене є два види від фірми Moon саме таких втирок. Обов'язково перекриваємо матовим топом, і на цьому етапі можна наносити любий гель-лак каплями, які будуть розтікатися. Я, звичайно, вирішила зовсім інакшим зробити способом. Я просушила матовий топ і далі буду наносити теж кішка у нас від Nice Molecule. Я показувала цей гель-лак в попередньому відео, він іде з зелено-блакитним відтінком. Тоненьким пензликом беру каплю нашого гель-лаку і ставимо невеличкі каплі. Невеличкі каплі ставимо так, щоб нагадувало інтерпретація нашої шкіри, шкіри змії. Далі обов'язково, поки ще не просушили, робимо блік магнітом, тому що в життю дуже видно оцей чарівний такий блік, ну, камера, звичайно, його не передає. Добре просушили наш гель-лак, можна на цьому етапі взяти тоненький пензлик і зробити трошки контур, таку невеличку промальовку. Чорним гель-лаком, чорною гель-краскою я, звичайно, все-таки вирішила залишити так, як є, тому що мені так більше подобається. І обов'язково наш гель-лак далі буду зафіксувати топом без липкого слою. Топ глянцевий без липкого слою. Буду наносити теж тоненьким пензликом тільки на, нашу, на наш гель-лак, який у нас котяче око. Так як в мене настрою, натхнення абсолютно немає малювати, пишіть в коментарях, що ви хочете побачити в наступних відео.
Беріть собі на замітку ось такі прості, швидкі дизайни, я думаю, вони вам пригодяться. Крім того, всім дякую, хто дивиться мої відео, і обов'язково підписуйтесь на канал, хто зайшов вперше.